Вітаю! В ефірі програма «Євроінтеграція». Інформація приносить користь лише тоді, коли нею володіють. Отож, закономірне питання, а де її взяти? Сьогодні з цим проблем, мабуть, немає. Існує велика кількість періодичних видань, книгарні, бібліотеки. А в останні десять років особливої популярності набирають пошукові системи в інтернеті, де можна знайти практично будь-яку інформацію, хоча й не завжди достовірну. Отож, за таких умов великій кількості читачів просто лінь відвідувати бібліотеки. Отож, якою повинна бути бібліотека двадцять першого століття, в чому її актуальність та потреба для читача? Про це та не тільки в сьогоднішній програмі «Євроінтеграція». Гості нашої програми. Директор наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка Василь Кметь, а також представник посольства Франції у Lviv, директор французького альянсу у Lviv пан Жером Ваннепен. Вітаю вас в сьогоднішній програмі «Євроінтеграція».
Доброго дня.
Власне, пане Василь, з вас і розпочнемо з такого питання, яке і закладено в початку програми. В чому актуальність бібліотеки в двадцять першому столітті, в чому її перевага, власне, над інтернетом, в якому не завжди достовірна інформація, але, власне, читачеві легше зайти в Google, як то кажуть, і знайти інформацію там.
Ну, я би в першу чергу сказав про те, що інтернет ми також повинні трактувати все-таки не як якусь мету чи джерело інформації, а передусім як засіб її отримання. Тому так чи інакше, всі пошукові системи Google – це передусім одна з форм доступу до інформації, абсолютно така сама, як починаючи від доби середньовіччя, античності, якою була, власне, класична бібліотека з пергаментними, паперовими чи папірусними документами. Отже, якою мала бути бібліотека двадцять першого століття? Ну, в першу чергу, актуальною. Очевидно, що вона мусить містити ту інформацію і містити такі книги, які цікавлять читача і в яких є поточна потреба. Якою має бути бібліотека? Вона має бути зручною. Е, куди було б приємно прийти, де було б приємно працювати е, і е, куди хотілося б повернутися. Е, бібліотека має бути, е, має відповідати на актуальні запитання. Читач, який приходить туди, повинен знати, що знайде, і ви маєте рацію стосовно часом недостовірності інтернет, ресурсів, так, читач має бути переконаний в тому, що чи в електронній базі, чи у паперовій він знайде абсолютно достовірну інформацію, яка є необхідна для реалізації його наукових, інтелектуальних запитів, навчальних потреб і е, буде служити його, власне, подальшому розвитку і пошуку.
Василь Федорович, ваша бібліотека одна з найстаріших на Україні, їй більше ніж чотириста років. Це означає, що каталоги, фонди книжкові є дуже чисельні і можуть обслуговувати не лише студентів Франка вузу.
Без сумніву, наша бібліотека обслуговує понад шістдесят тисяч читачів регулярно за єдиним читацьким квитком. А якщо врахувати наших користувачів з мережі інтернет, то е, ця кількість у кілька, у кілька разів є більшою, ніж е, таких офіційно зареєстрованих. Е,
Тобто ви маєте на увазі, що через інтернет фондами вашої бібліотеки теж можна користуватися?
Так, без сумніву. Очевидно, не всіма, очевидно, не всі послуги є доступні на, дистанційно, але е, послуга користування каталогом, е, окремі інформаційні довідки, е, доступ до певних наших ресурсів є вже забезпечений, і е, ми, нам приємно, що ми є знані у світі, і коли ми вивчаємо е, систему запитів е, до наших послуг через мережу інтернет, то ми маємо читачів уже у шістдесяти країнах світу.
І, мабуть, так легше, коли видання в, в інтернету, в вигляді інтернету, тоді так легше зберегти книжку, її тоді менше в руках шарпають. І, власне, тоді наступне питання. Бібліотека має чотириста років, велика кількість книг, як їх зберігати?
Ну, очевидно, що оцифрування і формування електронних відкритих архівів, у нас функціонує їх уже на сьогодні два, це Антропос гуманітарний, створений нашою бібліотекою спільно з Центром гуманітарних досліджень Львівського національного університету імені Івана Франка. І цього року ми, власне, відкриваємо доступ до електронного архіву для природничих і точних наук, який називається Евріка.
Угу.
Очевидно, що це один із способів формування і страхового фонду для збереження, і, з іншого боку, це добрий засіб для популяризації своїх ресурсів і надання певної інформації. Адже людина шукає в неті не тільки повнотекстового варіанту книжки. Часом добре поста-, добре сформований бібліографічний опис, анотація, резюме є джерелом тої наукової інформації, якої потребує сучасне суспільство.
Власне, розвиток іде тоді, коли йде якась співпраця, іде обмін досвідом. У вас є зв'язки з Польщею, з Австрією. В чому вони проявляються?
Е, і з Польщею, і з Австрією. Ну, якщо йдеться про наші контакти із польськими колегами, ну, Польща, Австрія – це, мабуть, такі історично складені партнери нашого університету і нашої країни, і університету, і нашої бібліотеки. Адже е, історія бібліотеки сягає, власне, часів, коли українські землі перебували в складі Речі Посполитої, і е, оновлення університету уже в імперії Габсбургів тисяча сімсот вісімдесят четвертого року також зумовило певний період відповідних реформ, а отже і формування, комплектування фондів.
Угу.
Е, якщо йдеться про е, наші партнерські взаємини, то в першу чергу йдеться про сферу Обмін науковою інформацією, про налагодження книгообміну. У нас бібліотека має понад шістдесят партнерів постійно, постійного книгообміну, близько сотні їх є взагалі у світі. Це сфера співпраці в плані досліджень книгознавчих, бібліотекознавчих. Скажімо, ми активно співпрацюємо з кафедрою профільною Люблінського університету Марії Кюрі Склодовської, з профільними інституціями Варшавського університету, зокрема з Центром досліджень античної спадщини, який очолює професор Аксер. Ми налагодили добру співпрацю з університетом і бібліотекою в Катовіце, де є потужний центр мікробіологічних досліджень книги. І, власне, ми якраз починаємо в нашій бібліотеці такі розробки, і це важливий, скажімо, для нас співпрацівник
Мікробіологічні розробки книги, що це мається на увазі?
досліджень. Ну, справа в тому, що книга, як і людина, хворіє. В Кракові, наприклад, існує, існує спеціальний заклад для лікування книг, так його і називають.
Угу.
Тобто зміна мікрофлори, зміна, зміна клімату, зміна відповідного середовища спричиняється до руйнування тої паперової, ну, матеріальної основи, на якій створено відповідний документ. І для цього потрібні відповідні дослідження. Мабуть, ви також, коли користувалися старими газетами чи книжками, звертали увагу на те, що видання, наприклад, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття дуже швидко втрачають свій вигляд, тобто папір починає ламатися, так, папір окислюється.
Угу.
Треба вживати заходів для того, щоб його рятувати. Папір ганчіряний чи деревний має свої, свою специфіку, відповідно, і, відповідно, потребує певних умов для зберігання, а тим більше, коли йдеться про консервацію чи реставрацію.
Угу.
Тобто це дуже масштабні дослідження, які...
Тобто, Василь Федорович, тобто ваша е, бібліотека е, хоче створити свій відділ е, консервації, реставрації книг? Чи вже навіть створений?
Так, я хочу сказати, що цього, фактично минулого року ми вперше в історії університету і вперше в історії нашої чотиристолітньої бібліотеки створили такий відділ і розпочали такі дослідження. Розпочалися вони спочатку із співпраці з нашою університетською кафедрою мікробіології, і поступово, власне, ми дійшли до розуміння того, що нам потрібно створювати такий підрозділ. У дві тисячі восьмому році Міністерство освіти і науки надало нам дозвіл створити такий підрозділ в університетській бібліотеці, бо, скажімо так, виглядає, що для університетської мережі ніби це не зовсім відповідний осередок.
Угу.
І цього року ми вже почали перші роботи, перші дослідження, але і маємо вже перші результати. Відреставровані книги, законсервовані одиниці зберігання. І, власне, тут ця співпраця для нас надзвичайно актуальна. Тому що цей досвід, який уже є десь в інших країнах чи в інших колег, нам надзвичайно важливий, актуальний. Ми маємо можливість проходити спеціальні стажування і вивчати його.
От, власне, ви сказали про колег, про партнерів. Сьогодні у нас в студії представник посольства Франції у Lviv, пан Жером Ваннепен. Ви також є директором Французького альянсу у Lviv. Будь ласка, розкажіть в загальному, Французький альянс у Lviv, яка його мета, які завдання, які стоять перед ним?
Les objectifs de l'Alliance française, euh, donc promouvoir la langue française et la culture française.
Ой.
Alors promouvoir la langue française à travers des cours de français et la culture française à travers un, une programmation culturelle mensuelle et un festival de culture française qui a lieu en avril, le printemps français.
Отже, мета французького альянсу – це поширювати французьку мову та культуру, поширювати французьку мову через курси французької мови і поширювати французьку культуру через культурну, культурні програми, маніфестації щомісяця, а так само протягом фестивалю «Французька весна» у квітні місяці.
Е, такі французькі організації, як Французький альянс, в Україні є тільки у Львові? Чи ні?
Альянс
Non, non, il y a un, tout un réseau, il y a neuf alliances françaises euh, en Ukraine, dans, dans les grandes villes d'Ukraine.
Є дев'ять альянсів по всій Україні у дев'яти містах.
Це які міста?
À Odessa, Dnipropetrovsk, Simferopol, Sébastopol, Rivne, Donetsk, Kharkiv, Luhansk, Lviv.
Було б добре відкрити от український альянс у Франції або десь теж за кордоном, теж би було добре для поширення української культури. Е, власне, співпраця з науковою бібліотекою Національного університету імені Івана Франка, е, в чому вона полягає і в чому е, ваше завдання в цій співпраці?
En quoi consiste le partenariat avec la bibliothèque Ivan Franko et c'est quel est notre but dans cette coopération?
Alors je pense qu'on a le, le, le même but, qui est de promouvoir euh, le livre français et les idées françaises.
Скажімо, мета в нас одна спільна – це поширювати французьку книгу і поширювати французькі ідеї через книгу.
Parce que je pense qu'on a les mêmes valeurs intellectuelles qui, qui, qui a pour base la diversité culturelle, et c'est dans la diversité que, que l'enrichissement des individus se, se fait.
Скажімо, я думаю, що в нас є однакові культурні цінності, і це, власне, через культурне і різно, різні погляди, через погляди різних народів ми можемо збагатити, збагатитися.
Alors concrètement, chaque année, on offre à la bibliothèque des livres traduits, euh, des livres français traduits en ukrainien, d'après un programme de l'ambassade qui est le programme Skorovoda, c'est bien ça?
Сковорода.
Сковорода.
Skovoroda, je fais toujours la, la même erreur. Voilà.
Отже, кожного року, наприклад, ми даруємо бібліотеці книжки французькі, книжки, які були перекладені українською мовою в рамках програми «Сковорода».
Ensemble, on essaye de faire connaître aux Lviviens qu'ils euh, ont une histoire francophone, puisque euh, dans la bibliothèque reposent euh, des livres euh, français qui datent, euh, si je ne me trompe pas, depuis le, le quatorzième siècle.
Oui.
Е, Так само ми хочемо показати львів'янам, що е, французька культура існувала у Львові вже досить давно, і, власне, що в бібліотеці з- е, знаходяться е, книжки е, французькою мовою, які ще датують чотирнадцятим століттям.
Autre exemple, on essaye de faire connaître aux Lviviens, à travers notre journal, qui s'appelle La Gazette de Léopold, que le premier journal ukrainien était un journal publié en français.
І е, так само французький альянс е, видає в електронному вигляді е, свою газету, е, називається Газет де Леополь. Е, І, власне, цим ми показуємо, що перша газета у Львові, вона видавалася французькою мовою.
Voilà. Et je pense aussi que la problématique de, de Vassil Kmet, qui est de faire de sa bibliothèque une bibliothèque moderne aux standards européens, euh, a été renforcée. Il a été renforcé dans sa conviction par le fait que nous avons pu, l'année dernière, l'envoyer en France, notamment à l'École nationale supérieure euh, de l'information et des bibliothèques.
Е, І е, те, що мета пана Василя Кметя — це є е, зробити бібліотеку сучасною е, і за європейськими стандартами. Е, Тобто це ба- його бажання було підтверджено тим фактом, що він е, поїхав е, у- до Франції проходити, е, навчатися, проходити, ск- скажімо, стажування, подивитися бібліотеку, е, французьку бібліотеку.
Et enfin, euh, nous allons euh, mutualiser le catalogue de l'Alliance française, puisque nous avons un centre de ressources de cinq mille documents euh, français. Nous allons le mutualiser avec les techniques euh, développées par Monsieur Kmet et sa bibliothèque. C'est-à-dire que les étudiants d'université pourront avoir accès à notre catalogue grâce à cet outil euh, informatique.
І е, ф- бібліотека Французького альянсу налічує е, біля п'яти тисяч книг е, французькою мовою, і е, завдяки партнерству з паном Василем Кметем ми е, хочемо надати можливість е, студентам е, мати доступ до цієї нашої бібліотеки. Е, І це ми зробимо шляхом поєднання на- е, інформа- інформації нашої бібліотеки і універ-, е, бібліотекою університету.
От, власне, у Франції молодь користується бібліотеками? Вона відвідує їх, вона багато читає?
Parce qu'en France, les jeunes vont dans les bibliothèques, est-ce qu'ils lisent beaucoup?
Alors, co- co- contrairement à ce qu'on pense, euh, que les nouvelles technologies nuisent à la lecture, au contraire, les nouvelles technologies, le chat, euh, la consultation d'Internet, les blogs, euh, tous ces éléments-là font que les élèves, les enfants, les jeunes, lisent plus et écrivent plus qu'avant.
Е, Скажімо, всупереч тій думці, що е, через інтернет е, і сучасні технології молодь читає менше, я нав- скажу навпаки, що через чат, через блоги е, сучасна молодь пише і читає набагато більше, ніж раніше.
Il y a des, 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 des phénomènes de, de littérature euh, jeunesse euh, que l'on connaît aujourd'hui, je pense à Harry Potter par exemple, qui font que les, les enfants lisent plus qu'avant. Et il y a un autre exemple qui est le film de euh, Coppola, Marie-Antoinette, qui est l'adaptation d'un roman de Zweig, qui a été un succès en librairie en France chez les euh, quinze dix-sept ans.
Е, Скажімо, е, сучасна література навпаки сприяє тому, що молодь читає все більше і більше. Це феномен, наприклад, Гаррі Поттера або книги Стефана Цвайга, яка була екранізована, був знятий фільм Копполи, і ця книжка потім була дуже популярна серед молоді чотирнадцять-шістнадцять років.
Et en France, il existe une politique de promotion de la littérature, euh, de promotion de la lecture auprès du public jeune, qui est faite par les mairies dans des bibliothèques municipales qui bénéficient de budgets importants, avec des actions euh, intéressantes, des dotations en livres conséquentes, et ce qui fait que effectivement les jeunes fréquentent les bibliothèques, d'autant plus que ces bibliothèques s'adaptent aux nouvelles technologies.
І у Франції муніципальні бібліотеки є відвідувані молоддю через те, що вони адаптовуються до їх інтересів, адаптовуються до нових технологій. І муніципальні бібліотеки Франції, вони мають великі дотації від держави, і які дозволяють, власне, проводити ці, цю адаптацію до інтересів читачів.
От, власне, про стандарти нові і про адаптацію українських бібліотек до європейських стандартів. Василь Федорович, ви були у Франції, як вже було сказано. Який би досвід нам почерпнути в цьому питанні для нашого українського?
Ну, я, з вашого дозволу, почну з тези, з як, з, може, з, відпо-, з часткової відповіді на питання, яке ви попередньо задали пану Жерому.
Угу. Так.
Так, це стосовно того, як читають французи.
Так.
Ви знаєте, перше враження, яке виникає, коли я прийшов у французьку бібліотеку, це як багато там читачів. Тобто центральна муніципальна бібліотека Ліону в такий робочий звичайний день була просто переповнена читачами. І, власне, перебуваючи на цьому стажуванні в вищій школі інформаційно-бібліотечних наук у Ліоні, про яку згадував пан Жером, я мав дуже добру нагоду, власне, вивчати механізм, намагатися зрозуміти, яким чином, власне, це функціонує, чим ці бібліотеки є привабливі для французів і які питання можна було б вирішити у нас.
Угу.
Ну, без сумніву, в першу чергу, я хочу відзначити те, про що теж згадав, власне, частково Жером, це наявність послідовної національної політики, національної державної політики, спрямованої на підтримку Національної мови, національної культури і, власне, культури читання, розвиток інтелектуальної культури.
Зрозуміло, отже, просто необхідна, необхідне бажання працівників бібліотек вдосконалюватись і підтримка стабільна від держави, тобто розуміння самою державою оцих потреб, тому що якщо цього не буде, то провалиться будь-яка культурно-освітня програма в будь-якій країні.
Без сумніву, треба працювати і змушувати державу до визнання цієї праці.
Нагадую глядачам, що участь в нашій сьогоднішній програмі брали директор наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка пан Василь Кметь, а також представник посольства Франції у Львові пан Жером Ваннепен. Дякую вам за те, що були з нами.